Слава Господу нашому Ісусу Христу. Ну, <laughs> я взагалі-то не готувалася, але хай Бог веде. Ну, дякувати Богу, є свідчення. Молилася за маму однокласника Маркового. Ось, ми з нею просто там деколи розмовляємо по телефоні за уроки, за дітей. Ось, це якраз той хлопчик, що Марко свідчив, що Бог йому дав друга. І я подзвонила запитатися за уроки. І вона сказала, що вона в лікарні лежить. Ну, я кажу, що з вами таке? І вона каже, та я тут лежу в другій лікарні, в урології. Я ж думаю, то, певно, треба її піти провідати. А Марко мені показує, і я <laughs> розумію, Марко каже, молися вже. І я думаю, та ні, тут, певно, треба поставити руки і помолитися. Марко каже, ні, молися вже. Я думаю, ну добре. Я кажу, слухайте, та давайте я за вас просто помолюся. Бог добрий. Ну і я помолилася, і все, і потім ще й думаю, та може треба було піти. І тут десь через пару днів я знов до неї дзвоню, думаю, треба її, напевно, і провідати, кажу, як у вас справи, ви в лікарні ще? І вона каже, ні, я вже вдома. І каже, ви знаєте, я вам хотіла подякувати, тому що в неї був застряг камінець між нирками і мочовим. І це дуже сильно якби болюче, я так розумію, вона мені так говорила. І в понеділок мали робити, ну, ще раз повторне УЗД, і чи там зробити, що вони там ще мали робити. І справа в тому, що вона зробила, в п'ятницю вона зробила УЗД, тому що її не боліло. І тому вона захотіла зробити в п'ятницю. І коли вона в п'ятницю, ну, зробила УЗД, там нічого не було. Слава Господу. Ось, ну, і то мене так дуже сильно потішило. Ось, і ще хочу сказати, можливо, я комусь і розказувала, що в Марка були канікули, і Господь мене попередив якось 2 тижні перед тим, щоб я поїхала до мами. Ось, і до Льоніної мами. І справа в тому, що Господь, коли я збиралась, то Господь мені сказав, що будеш проповідувати в автобусі. І я кажу, ну так, та я все комусь проповідую, чи збоку, чи спереді. Ну так Бог дає, що то Марко відсідає, чи до когось присідає, я все комусь проповідую. І Господь каже, ні, ні, ти будеш проповідувати <laughs> в автобусі посередині людям. І я просто, ну, чесно кажучи, я думаю, я не знаю, то як, я не зможу, напевно, проповідувати. І Господь мені каже, то мама живе в Заліщиках, і 2,5-3, ну, 3 години їзди. І я вже сказала Маркові, я взяла такі листи для тебе, там, про Господа, Євангеліє. Марко пішов роздав в Теребовлі, і чую, я не можу встати і перед всіма просто якби проповідувати. І я кажу: Господи, ну мені незручно, і розумію, що мені не то, що стидно, але якось я і встидаюся встати. І тут такі мені приходять слова, що Дух Святий мені каже: хто мене повстидається перед людьми, того я повстидаюся перед Отцем моїм. І я розумію, що справа серйозна <laughs> після таких слів. І я чую такі слова, що Господь каже до мене, в Чорткові будеш проповідувати, а в Чорткові 10 хвилин перерва, там 10-15. Ну і просто я розумію, що ми приїжджаємо в Чортків, а я стати не можу. Я ніби можу фізично стати, але от піднятися духовно не можу. І я кажу: Боже, я не можу. І Дух Святий мені каже: ти просто встань і відкрий уста. І Господь мені сказав перше речення, сказати, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, мав життя вічне. І наскільки була просто така сильна дія Духа Святого, що я коли встала і кажу, знаєте, а я напереді сиділа, я встала, обернулася і кажу: знаєте, я вам хочу дещо сказати, що Господь вас дуже любить. І слово просто почало текти, як ріка. І просто, ну, я переживала, як вони там всі сприймуть, по-перше, що вони мені будуть казати. Ось. І справа в тому, що вони всі слухали, і я побачила мужчина, що ззаді сидів так прямо переді мною, він аж рота відкрив, і він просто слухав. А ще перед тим мені Господь каже, я кажу: Боже, ну я не можу, я не знаю, як, і тако <laughs> молю, що я не можу, не зможу. І Господь мені каже: якщо ти це не зробиш, ти себе будеш мучити, докоряти себе. Бо справді, мені щось Господь каже, і я то, ну, не роблю, і потім, ну, я себе трошки так почуваю якось винною. Каже, ну якщо ти це зробиш, якщо ти встанеш, і якщо ти зробиш те, що я хочу, ти, каже, будеш неймовірно щаслива, будеш мати велику радість. І справді, ми вже з Чорткова, я проповідувала просто, і мене вже люди дещо почали питатися, бо я ще сказала, що мене Господь зцілив, а як ви молилися, і ось, ну, і почали люди зі мною говорити. І коли ми вийшли вечором в 7 годині десь приблизно приїхали, і в Заліщиках не було світла. І всі ходили просто з телефонами, з фонариками. І ми коли вийшли з Марком, то, ну, дуже був гарний час, бо ми з Марком йшли в темноті, я йшла з фонариком, Марко тягнув валізу, і ми співали, коли Дух Святий наповняє мене, співаю я, як Давид. Ну, така, ну, неймовірна просто була радість. Так що слава Господу за все.